В ефірі Добронюс новини спорту. В студії для вас працюють Лілія та Марія. Вітаємо вас! До найцікавіших подій 21-го туру прем'єр-ліги. У центральному поєдинку туру Зоря перемогла Дніпро 1 Шахтар виявився сильнішим за Львів і зміцнив свої лідерські позиції. В свою чергу Динамо не змогло обіграти рух. Металіст та Верес влаштували шоу із десятьми забитими м'ячами. 23 та 24 рік пройдуть без Росії у міжнародному хокеї. Про це заявив президент міжнародної федерації Люк Тардів. Також він додав, що до кінця війни в Україні зі змагань вилучена і Білорусь до новин боксу Джан Джілей завоював титул тимчасового чемпіона ВБО у надважкій вазі. Китаєць достроково переміг свого супротивника Джойса і тепер претендує на пояс Усика. На цьому у нас все більше новин читайте на нашому сайті. З вами були новини спорту Добронюз до зустрічі.